Війна це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни, ви герої, ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Навіть коли вам важко, намагайтеся дотримуватися режиму в буденних справах. Щоденні справи допомагають дітям відчувати себе в безпеці. Якщо є можливість, виконуйте щоденні процедури, такі як прийом їжі або шкільні завдання в один і той же час. Допомога іншим також може допомогти вам почуватися краще. Слухайте дітей, коли вони розповідають, як вони почуваються. Прийміть їхні почуття та заспокойте їх. Ці прості способи допоможуть втриматись вам і вашим дітям. Інші поради на сайті globalparenting.tips.